У нас на жовто впали чуваки.
Жовто, да? А.
До нас їдуть. Прямо на мене валить. Один до тебе наверх піднявся десь.
Понятно.
Він голий.
Да?
Ой, я, бля. Чекай, чекай, чекай. Ми їх мусимо зустріти. Вони щось дуже биканули до нас. Ми зробили вигляд, ніби ми пішли.
Я що? Окей.
Та, давай.
Ну як я не попав? Ну жесть.
Я йому два рази попав. Олег, там, там, там тачка десь їде. Во-во, тут чувак. Буде забирати свого. То по мені ззаду, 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 Олег.
Не бачу. Не бачу.
Ззаду десь херачить. Бачиш його десь?
Десь тут за горкою. Десь на низині там заліг і лежить.
Олег, він лутає тут. Він на, на тачці десь є той чел. Хтось до нас їде.
Десь іде. Ні, ні, поїхав далі.
Там зверху їх. Той нижче. Ще хтось іде. На нас прямо. Та-та-та-та-та-та. Хає, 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 Олег. Що?
Та, закрив, та, закрив.
Блять, хаєшку.
Із міста, напевно, побіжать. Вони там є.
То я викинув хає. Де є?
І кемпі там внизу є.
У нас п'ятнадцять секунд, Олег. Може, ми б зайняли їхню зону. Ну на нас ті верхні підуть. Займай тачку. Бери тачку, займай. Той тут.
Є тут до нас.
Задній. Здерли ми тут все.
Угу.